Слово Veritas на ранок сімнадцятого вересня. Сьогоднішнє слово Євангелія описує непересічну подію – Воскресіння юнака з міста Наїн. Це був єдиний син у матері, яка була вдовою. Вона втратила чоловіка, а тепер помер її єдиний син. Ісус входить в ситуацію цієї жінки і воскрешає померлого хлопця. Багаторічна війна в Україні принесла страшні наслідки, між іншим те, що зараз є багато таких жінок, які втратили чоловіка, сина, батька. Господь Ісус прийшов на цю землю, щоб кожного воскресити до вічного життя. Він приходить сьогодні, щоб утішити і витерти сльози кожної жінки, матері. Господи Ісусе, просимо Тебе, щоб ті, котрі оплакують своїх близьких, не залишились самотніми. Пошли їм Духа Святого Утішителя.